Привіт, друзі! Ми неодноразово говорили з вами про те, що нас з вами створюють переконання. Саме наші переконання і відповідають за те життя, яке у нас є. Мене звати Оля Єрмілова, і я людина, яка допомагає вам стати багатими, змінивши ваше мислення. Ну, принаймні, намагаюся це зробити. І сьогодні я хочу поговорити про три переконання, які є в багатих людей. Саме ті переконання, які і роблять цих людей багатими. Тож, давайте будемо розпочинати. Але я дуже хочу, щоб ви зараз а, налаштували себе на наступний лад. По-перше, скажіть собі, коли я буду слухати це відео, я буду багатшити ось у цей момент. По-друге, я дозволяю своєму мозку сприймати цю інформацію, адже знаю, що вона е, принесе мені гроші. По-третє, я обожнюю гроші і знаю, що гроші допомагають мені в житті і роблять мене ще кращою людиною. Це дуже і дуже важливо розуміти. Тож, поїхали. Почнемо з першого, з першого такого переконання, яке є у багатих людей. Багата людина впевнена в тому, що гроші – це є я. Ну, тобто, не те, що всі багаті люди думають, що я є гроші, Оля Єрмілова, хоча було б непогано. А кожна людина впевнена, багата, що саме вона є джерелом грошей. Саме вона. Як це? Логічне питання. Дивіться, якщо я починаю спілкуватися зі звичайною людиною, то звичайна людина мені каже, мені ніхто не дає робити, мені мало платять, в мене мало клієнтів, мене ніхто не хоче брати на роботу, тому що зараз не ті часи, тому що я не знаю мови, тому що зараз велика конкуренція. Ну, тобто, люди звичайні впевнені в тому, що є людина і є якась робота, на яку її беруть чи не беруть, а саме звідси і залежить, будуть в неї гроші чи не будуть. Тобто, якщо там щось з роботою не склалося, то грошей в мене немає. Чому? Тому що мені не дали цю роботу. А ось багата людина, вона не шукає собі роботу. Багата людина намагається знайти рішення, яке вирішить якусь людську проблему. Багата людина взагалі думає інакше. Вона думає, так, яка є проблема? Знаєте, як я прийшла у весільний бізнес? Це був мій перший бізнес-проєкт у дві тисячі восьмому році. У мене було весілля.
І я, звичайна дівчинка, виходила заміж за надзвичайного чоловіка, у якого були гроші. І він сказав мені: Люба, кохана, зроби собі весілля своєї мрії. І я, подивившись фільм «Весільний переполох», так він називався, можливо, якось це українською інакше, я зрозуміла, що я хочу, <laughs> щоб Дженніфер Лопес була моїм весільним організатором. Зрозуміла, що Дженніфер Лопес навряд чи працює в українських агенціях. Я пішла шукати агенцію, я скупила усі весільні журнали, я передивилася усі сайти і пішла а, до тих а, агенцій, які мені здавалися, я ж нічого про них не знала, які мені здавалися, ну, типу, кльовими. Але у всіх цих агенціях я отримала розчарування, тому що це, е, знаєте, щось мені нагадувало дуже таке сумне, те, чого я не хотіла, якийсь весільний тамада, щось, якісь там автівки старі, якісь, ну, все мені це не подобалось. І тому я вирішила, що це весілля моєї мрії, воно таким повинно бути ідеальним для мене. І я почала створювати його сама, тому що е, мала такі м, звички, навички е, організаційного плану, і я просто почала це робити так, як би мені хотілося. І коли я зробила це весілля, я зрозуміла, що, блін, а напевно ж не я одна така дівчина, яка шукає саме такий рівень організації весілля, яка б хотіла саме такого ставлення. І ось з цієї проблеми я вирішила врятувати усіх дівчат. Я вирішила, що я повинна врятувати усіх жінок, які не хочуть весілля саме через цього тамаду, через ті е, конкурси, через те, що взагалі ніяк не асоціювалося з європейською, е, з європейським весіллям, розумієте? Е, тому так народилася моя агенція, яка за декілька років стала класною, дуже і дуже крутою. Тож я ще тоді не була багатою дівчиною, але мислення моє було саме таким. Подивіться, всі, хто заробляє великі гроші і взагалі гроші, це підприємці, маленькі, великі. Чому підприємці? Тому що вони знаходять круті рішення. Подивіться на Нову пошту. Два хлопці, Володимир і В'ячеслав, якщо я не помиляюся, по двадцять п'ять років було хлопцям там у двотисячному році, які шукали рішення. Один з хлопців займався кондитером, торти. Торти були. Йому потрібно було переправити цей торт з одного міста в інший. І він почав робити так, як робили раніше ми всі. Шукати провідника, шукати там якогось водія, їхати на вокзал. І вони побачили проблему і вирішили: слухай, так напевно ж така проблема не тільки в нас, а давай зробимо якийсь е- щось нове, так? Нову пошту, не таку, блін, як е, в нас є наша пошта, що там щось кудись пішов, відправив, через десять років отримав, і то не завжди. Давай зробимо щось інакше. І ось так народилася ідея, і зараз ми всі з вами бачимо, якого масштабу вона набула. Так народився Монобанк, який також, це було рішення, тому що люди з цими папірцями, з цими чергами у тих банках, я просто, коли згадую взагалі, що таке було зробити карту або там ще щось, якусь операцію провести, це ж просто ми витрачали дні і ночі. А зараз у застосунку Монобанка ми це робимо за хвилину. І в них вже там вісім мільйонів клієнтів, не знаю, можливо, вже більше. Так ось саме рішення проблем. Так, я вам називаю зараз якісь масштабні е, проекти. Є проекти і значно е, нижчого гатунку, але це все багаті люди. Тому що якщо ви будете заробляти на рік півмільйона доларів, то я думаю, що вам буде вже окей. Ви вже будете вважати себе багатим, там вам не обов'язково заробляти п'ятдесят мільярдів, а можливо, обов'язково. Все, що відрізняє оці е, гроші, у кого скільки, це тільки масштаб мислення. І багата людина впевнена, що гроші то є я сама. Я сама можу знайти для себе те, що принесе мені гроші. Поїхали далі. Друге переконання людей багатих – це те, що гроші є усюди. Коли я почала займатися весіллями, я е, зіткнулася з такою проблемою. Весілля – це сезонний бізнес, і дуже багато бізнесів сезонних. Тобто влітку в мене є робота, а взимку в мене немає роботи. Але були ще й проблеми. Ви пам'ятаєте, що багата людина, вона знає, що гроші – це вона сама. І я подумала, а яку проблему я можу вирішити і собі, і іншим людям у той період, коли у мене немає весіль. І я зрозуміла, що у мене є проблема, у мене немає персоналу кваліфікованого. Немає персоналу, ніхто цьому не вчить. Тільки дівчата, які зробили собі весілля, щось там намагаються робити, але це не професійно. А я розумію, як це повинно бути. І я створила стандарти, зробила перші взагалі курси і тренінги з весільного бізнесу і почала це продавати. І таким чином я почала а, заробляти гроші і почала вирішувати проблему, тому що люди хотіли навчитися робити це професійно, йти в професію також робити, створювати весілля. Не всі такі талановиті, знаєте, що можуть самі, самі відбудувати, як це все повинно бути. Вони купували мій досвід. А потім ці люди зрозуміли, що, блін, а, а де досвід здобувати перших весіль? І я почала продавати їм роботу на своїх весіллях. А потім ці люди сказали, блін, нас так багато, ми, хоч, ми хочемо спілкуватися між собою. Я почала створювати спільноти, конференції і так далі. ай ті-сервіси, масу усіляких продуктів, тому що я бачила, що все це потрібно. Гроші були усюди, куди б я не повернулася, Мене просто усі ці гроші заповнювали, розумієте? Тому так думає кожна багата людина. Це ось тут. І ви це повинні запам'ятати. Третє переконання багатих людей, яке зараз просто працює постійно, і ви це можете бачити, усі багаті люди впевнені, що криза – це є час для можливостей. Ми з вами знаходимося вже в постійній кризі. І я зіткнулася з першою кризою тоді, коли відкрила бізнес. Тоді, коли я нічого, блін, взагалі не знала про той бізнес, про гроші, я ще нічого не вміла заробляти, але почалась криза. Знаєте, що я почала робити? Я почала робити те, що і збиралася робити. Мені потрібно було заробляти гроші. Люди, які мали інший досвід, вони казали, ні-ні, це криза, це погані часи, їх треба перечекати. Хтось казав, о, ні, ми зараз будемо менше заробляти, нахріна нам взагалі там лапками щось робити. Хтось казав, о, ні, взагалі не буде зараз ніяких весіль. Я нічого цього не знала. Мені потрібно було реалізуватися і заробляти гроші, тому що у мене не було інших варіантів. Я взагалі, у мене їх не було перед очима. Я точно знала, що я буду це робити у тих обставинах, які є переді мною. І знаєте що? Я виграла тоді, тому що в той час, коли люди зачинялися, коли люди не знали, що робити, коли люди взагалі не знали, що відбувається і скільки часу це взагалі буде все йти, я в цей час просто робила так, як я завжди мріяла. Я виробляла найкращий продукт, який могла. Я постійно працювала і знала, що я будую. Тому зараз я можу точно вам сказати, що криза – це можливість, по-перше, позбутися багатьох конкурентів, тому що вони зіллються, це сто відсотків. По-друге, криза – це можливість подивитися на нові проблеми своїх клієнтів, які в них з'являються і які їм потрібно вирішувати саме зараз. Наприклад, коли почалася війна, я зробила дуже класний марафон «Прожити» він назвався. Я його проводила тоді, коли люди сиділи у окопах, коли люди переїжджали в інші країни, коли було найтяжче. І так, я на цьому заробляла гроші, звичайно, я робила там класні ціни, мені також потрібно було це пережити, звичайно. Але е, в той час, коли люди казали, ніхто взагалі зараз нічого не буде купляти, люди мали десь знайти оцю силу, і я її давала. Тож ви повинні розуміти, що багаті люди – це люди, які завжди у кризу бачать можливості.
Тож, якщо ви хочете прокачувати свій мозок, якщо ви хочете навчитися так думати, якщо ви хочете насправді стати багатим і розумієте, що це не так тяжко, як вам здається, продовжуйте дивитися мої відео, давайте мені зворотній зв'язок і готуйтеся до клубу багатих людей, який вже скоро я буду вам не тільки анонсувати, але і запрошувати вас туди. Мені потрібна ваша підтримка для цього. І не забувайте, що усі грошові програми, які я створюю, це дуже круті й сильні продукти. Не бійтеся інвестувати в себе. Це найкраща інвестиція, яка взагалі може бути. Ось пробачте мене, дівчата, які роблять найкраще платічка та взуття, але інвестиція в себе – це найкраща інвестиція ever. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок і до зустрічі!